Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І цією розповіддю я хочу продовжити низку розповідей, які я записав на тему філософії, зокрема історії філософії, видатних знаменитих особистостей, філософів, мудреців. А з іншого боку, я започатковую таку рубрику, де буду розглядати важливі філософські ідеї і поняття. І сьогодні я хочу розглянути таке поняття, як апейрон. Апейрон, власне, давньогрецькою, геленською мовою, воно би звучало приблизно так само. Це одне із найдавніших і найфундаментальніших філософських понять в античній думці, котре було запроваджене філософом Анаксимандром Мілетським в шостому столітті до нашої ери, ну, який був одним із так званих досократиків, і його відносять до Мілетської школи натурфілософії. По суті, Анаксимандр ввів поняття архе, так, тобто апейрон – це, по суті, така першооснова, першопричина, яке позначали словом архе. Термін апейрон, так, можливо, застосували в написанні уже пізніші автори, які розглядали ідеї Анаксимандра. Ну, власне, сам термін архе, він, можна сказати, походив від геленської мітології, так, і, зокрема, зустрічається у творчості поетів і мітотворців того часу. Анаксимандр шукав єдиний початок, з якого виник світ, але, на відміну від свого вчителя Талеса, він не вважав першоосновою воду, а Анаксимандр запропонував щось менш конкретне і більш абстрактне. Ну і ось ключові характеристики апейрону. Перше, він безмежний, тобто необмежений і нескінченний. Власне, саме слово апейрон означає безмежний, необмежений, той, який не має меж. І це вказує на те, що першооснова не має просторових меж, Вона нескінченна у своєму обсязі, об'ємі, але вона також не має часових меж, тобто вона вічна, отже, не народжується і не гине. Друге, це те, що апейрон, крім того, ще є невизначений, недиференційований. Так? Тобто апейрон є якісно невизначеним, тобто це не є якась там вода, як вважав Талес, це не повітря, як вважав Анаксимен, це не вогонь, як, можливо, ще один там діяч міг вважати. Ну і це аж ніяк не земля. Тобто апейрон не має конкретних властивостей, які ми можемо сприйняти чуттями. Він не холодний, не теплий, не вологий, не сухий тощо. Тобто апейрон – це недиференційована суміш усіх можливих якостей. Так? Він свого роду такий безформний сирий матеріал, з якого утворився світ. По-третє, апейрон – це першопочаток і першоджерело, усе, що існує, всі конкретні речі, так, ті ж вогонь, вода, там, земля, повітря, всі елементи, все, що є у світі, так, за Анаксимандром, воно все виникає з апейрону, тобто все скінченне виникає з нескінченного. І е, виникає воно з апейрону шляхом виокремлення протилежностей, тобто там гарячого і холодного, сухого і вологого, і так утворюється наш світ. Ну, е, тут можна, звісно, з цим дещо посперечатись, так, тому що відмінність між гарячим і холодним суто умовна, так, ну, оскільки ми розуміємо, що температура – це поняття абсолютне, так, можливе досягнення абсолютного нуля, так, тому, власне, сприйняття холодного і гарячого, так, воно можливо тільки в порівнянні, так, тобто щось, можливо, може бути холоднішим, щось може бути е- гарячішим, так, але абсолютно, абсолютно холодним може бути тільки абсолютний нуль. Те саме з сухим і вологим, так, тобто е- чи можна дерево вважати сухим, так? Ну, порівняно з озером, так, дерево, мабуть, що сухе. Але якщо ми маємо на увазі живе дерево і мертве дерево, так, то мертве дерево сухіше, ніж живе, так? Ну, тобто, якщо його там навмисно не намочили.
А, так, тому поняття сухого і вологого, воно теж, так би мовити, є відносним, і це скоріше поняття якоїсь шкали градації, а не виокремлення, так, протилежностей. Ну, тобто вологість, вона так чи інакше передбачає наявність певної рідини, так, тобто певного агрегатного стану. Ну, за Анаксимандром ці протилежності постійно взаємодіють, так, і справедливо, так би мовити, віддають одне одному відшкодування відповідно до порядку часу. Тобто жодна протилежність не може домінувати вічно. Так? Тобто о, озеро не завжди може бути вологим, так? Тобто рано чи пізно воно пересохне. А четверте, те, що стосується апейрону, це вічний рух. Тобто апейрон – це не тільки вічність у часі, не тільки вічність, не тільки, не тільки нескінченність у просторі, так? Але це ще й рух. Апейрон перебуває у вічному русі, який є внутрішньо властивим йому. Цей рух є причиною виділення з нього різних субстанцій і формування світів. Так, тобто, власне, виокремлення там води, землі і тому подібне, так, воно спричинено внутрішнім рухом в, в апейроні, так, розділенням окремих частинок. Ну і п'яте, так, те, що апейрон божественний і, по суті, він е, керує і управляє процесами. Анаксимандр вважав апейрон божественним, оскільки він, апейрон, вічний, невичерпний і є джерелом всього. Так? Тобто він такий своєрідний творець. І це була така абсолютна божественність, відмінна від антропоморфних, антропоморфних богів геленського пантеону того часу. Ну і, можливо, треба, так би мовити, подумати, а чому Анаксимандр вибрав саме апейрон? Так, адже ж були там варіанти вибрати вогонь, воду, повітря. Анаксимандр, ймовірно, зрозумів, що е, якщо за першоосновою світу буде якась конкретна визначена стихія чи визначений елемент, як у Талеса чи Анаксимена, то вона може мати, може мати свою протилежність. І тоді буде виникати питання, з чого виникла оця протилежність. Так? З чого виникла протилежність? Ну, тому що ну, важко якось буде пояснити виникнення вогню з води. І щоб уникнути цього і мати джерело усіх протилежностей, так, то за Анаксимандром перша основа мусила бути невизначеною і безмежною, і таким чином містити в собі усі протилежності, так, які з неї можна виокремити. Ну і треба сказати, що Апейрон, мабуть, є одним із перших прикладів абстрактного мислення в західній філософії, коли мислитель прагнув вийти за межі чуттєвого сприйняття для пояснення фундаментальних принципів, принципів буття. Так, оскільки вогонь, воду, повітря, землю ми можемо там сприймати органами чуття, а от апейрон ми можемо осягнути тільки нашим розумом, нашою уявою. Ну, це дуже легко пояснити на прикладі чисел. А, так, уявіть собі будь-яке натуральне число, так, але я скажу, що яке би ви число там собі не уявили, можна уявити число на одиницю більше за нього і так далі. Та, і цей, цей процес можна продовжувати нескінченно. А, власне, мені здається, саме тому Пітагорас і пітагорійці загалом, вони досить добре зрозуміли оцю ідею Апейрона і засвоїли, і спробували використати її в своїй філософії, так? Бо це дуже легко демонструвати за допомогою чисел, а числа, ми знаємо, це був такий пунктик, так, пітагорійців. Вони полюбляли бавитися числами. Ну і таким чином Анаксимандр, він вплинув, вплинув на пітагорійців і на їх вчення. Ну і кілька слів, можливо, про самого Анаксимандра. Власне, ім'я Анаксимандр складається з двох, з двох частин, так, які можна перекласти як вождь людей, так, або поводир. З одного боку, Анаксимандр походив із впливової заможної родини, і за деякими відомостями, так, він навіть був керівником однієї із мілетських колоній, так, зараз це на території міста Созопол в Болгарії. Але також можна сказати так, що ось цією ідеєю про Апейрон, так, він повів західну філософію, математику, зокрема, шляхом абстрактного мислення, так, і можливістю, так, отримувати з безмежності все, що, скажімо так, з неї може бути отриманим. Ну і що цікаво, що навіть з погляду сучасної квантової фізики, так, наприклад, так, якщо ми будемо вважати, що всі, всі, так би мовити, об'єкти у Всесвіті створені за допомогою квантових частинок, кварків, субкварків, так, інших, інших частинок, елементарних частинок, які ми там тільки вивчали, так, то ми знаємо, що всі ці елементарні частинки, вони мають свої якості, свої властивості, і е, іноді, скажімо так, е, ці властивості можуть бути протилежні. Ну, наприклад, як є протилежні заряди, так, а ми знаємо, що електричний заряд – це теж якби така фундаментальна властивість, властивість Всесвіту, то е, кварки і інші, інші частинки, вони теж мають свої особливі якості, властивості, а також протилежні їм. Так, то ми можемо так абстрактно вважати, що всі якості, властивості квантових частинок, так, вони є в свою чергу частиною чогось безмежного, нескінченного, яке в собі оці протилежності містить і в якійсь певній ситуації може, може відбутися виокремлення тієї чи іншої елементарної частинки. Ну, ось таким чином. І, на мою думку, дійсно, ідея Апейрона, ідея чогось такого безмежного, це дуже нетривіальна ідея. Передусім, так, передусім, для того, щоб таку ідею висунути, потрібно дійсно вийти, вийти за межі тільки, за межі тільки органів чуття, проявити абстрактне мислення, так, яке може не залежати від чуттів, і на основі узагальнення якогось попереднього досвіду, так, тому що в Анаксимандра були, були свої вчителі, той же Талес Мілетський, так, для того, щоб подолати, подолати якісь протилежності, так, якісь непорозуміння, які можуть виникнути при стробі, при спробі створити все існуюче там тільки з води, Анаксимандр і висунув ось цю ідею чогось такого, що буде безмежним, необмеженим, невизначеним, так, але в свою чергу буде слугувати першопочатком, першоджерелом усього іншого, скінченного і визначеного. Ось таким чином. Що ж, Якщо вам сподобалася розповідь про Апейрон, то поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео. І якщо ще не підписалися на цей канал, так, то, будь ласка, підпишіться, адже я планую і надалі розглядати на ньому найважливіші ідеї філософії і не тільки. І якщо є хтось, хто цікавиться історією філософії або філософськими ідеями, то надішліть, будь ласка, йому це відео, так, оскільки ідея Апейрон, вона, напевно, що є одна із перших таких важливих ідей, і починати вивчати філософські ідеї можна, зокрема, із ідеї Апейрону. З вами був Леонід Українець. Дякую вам за увагу.